Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Те, що робиться зараз в країні, це повне знущання, як то кажуть, безпреділа. Підібрали вам слова експертів про це.
Колись диктатор Іспанії Франко, йому приписують такий вислів: для своїх все, а для інших або ворогів закон. Так от, навіть в нашій країні такий принцип не працює. Бо для своїх дійсно все, але для інших нема закону, є повний безпреділ. Коли їм треба, вони змінюють Конституцію. Коли їм треба, вони ігнорують будь-які закони і процедури.
Понятно, почему Зеленский хочет продолжения войны. Потому что если как только она кончится, нужны будут выборы. Выборы он проиграет. После этого начнется разбор полетов. Его повесят на первом суку.
Ты уверен?
Ну, его оппоненты повесят его на первом суку вместе с Ермаком. Все, так сказать, герой проехал, герой нации, так сказать, спаситель, проехали эту, эту станцию, и к ней уже возврата нет. И он это понимает, поэтому он будет эту войну вести до бесконечности. Он самый главный бенефициар войны. Самый главный. Вот теперь уже, так сказать, совершенно другая война сейчас идет. Идет война на уничтожение украинского народа, не русского, а украинского. И эту войну, так сказать, не хочет заканчивать только один Зеленский. Я не хочу быть лузером, говорит, так сказать, Зеленский. И поэтому все сдохните, чтобы я не был лузером. Мы не должны проиграть эту войну. Вы проигрываете страну. Это намного страшнее, чем война.
От я просто вам зараз скажу, які витрати були в двадцять третьому році. сім мільярдів гривень було витрачено на готельні та ресторанні послуги. Тобто чиновники офіційно витратили сім мільярдів на готельні та ресторанні послуги. одинадцять мільярдів гривень було витрачено на рекламу та висвітлення діяльності чиновників. Тобто чиновники щось робили і в засобах масової інформації це висвітлювали. Тобто на майбутні вибори, може, хотіли собі рекламу зробити, але це на одинадцять мільярдів гривень. Також на одинадцять мільярдів було куплено офісної техніки, да на вісімнадцять мільярдів програмного забезпечення. Тобто загалом двадцять дев'ять мільярдів на офісну техніку та програмне забезпечення. тринадцять мільярдів було витрачено на архітектурні послуги, на проєктування мирного життя. десять мільярдів чиновники витратили на юридичні, маркетингові та охоронні послуги. дев'ятнадцять мільярдів було витрачено на освітлювальне устаткування для міст. Розумієте, йде війна, але чиновники вирішують, що міста мають сіяти.
тридцять сім мільярдів було витрачено на транспортні послуги та послуги туристичних агентств. Розумієте, тобто мандрували за наш рахунок чиновники та депутати. І триста сім мільярдів на будівельні роботи. Будували увесь рік на триста сім мільярдів. Це майже вісім мільярдів доларів. Зараз, от просто уявіть, на озброєння виділяється у дві тисячі двадцять четвертому році шість мільярдів доларів, а в минулому вісім мільярдів доларів було витрачено на мирне будівництво. А разом через Прозоро у минулому році витрачено дев'ятсот шістдесят три мільярда гривень. Це двадцять п'ять мільярдів доларів. Звичайно, там є частина якихось необхідних витрат, але під час війни витрачати одинадцять мільярдів на висвітлення діяльності через засоби масової інформації і після цього виділяти на зброю лише шість мільярдів доларів при мирних витратах двадцять п'ять мільярдів. Тому негайно потрібно виділити один трильйон на зброю. Не питайте, де його взяти. Там же, де взяли чотири з половиною трильйона у дві тисячі двадцять третьому році. Потрібно усім нам вимагати від уряду, парламенту виділити терміново на озброєння додатково один трильйон гривень. Я не знаю, як ми це зробимо, але кожен про це повинен волати. один трильйон гривень додатково на озброєння.
Один із військових взагалі погрожує Майданом.
Звати мене Валерій. Хотів би звернутися до влади і тих, до, і до тих, хто сидить в тилу. Отже, яка річ? Е, наприклад, я вже воюю рік. <clears throat> За цей рік я двічі тільки бачив сім'ю своїх рідних, і то через поранення. Є такі люди, які взагалі свою сім'ю не бачили. Є такі люди, які вже по два роки тут знаходяться. Ми повтрачали багато своїх друзів. Ми несемо дуже великі втрати, насправді, про що наші СМІ не доповідають вам. От. Е- яка річ? Нас тут просто вбивають. Е- мінометами, скидами. Е- артилерія разна. сто вісімдесятка, шістдесятка, є ще крупніші калібри, зброси постоянні. <clears throat> Нас тупо тут винищують. Ми сидимо в цих посадках. Нас ніхто не міняє. Дивля... Не дивлячись на те, що в тилу сидять е... військові, які нічого не роблять, які тупо бухають, чинять безпреділ, безпорядки, там, я не знаю. От.
Поміняйте нас на них, дайте нам можливість відпочити трохи. Тому що ми за рік ні, ні жодної ротації, ніхто не хоче нас міняти і не буде нас міняти. Тому звертаюсь до влади. Або ви е, поміняєте нас, е, трошки почнете думати про нас, е, ставити нас за людей, а не за кого ви нас там вважаєте. От. Тоді все буде добре, якщо прийде така заміна. А ні, то повірте мені, ці люди, які тут уже довго знаходяться, які вже не видержують, які вже тікають в С З Ч, які кидають позиції, які відмовляються йти на позиції. Повірте мені, колись знайдеться той самий лідер, який збере всіх їх докупи і приведе в Київ. І тоді Майдан, який був в дві тисячі чотирнадцятому році, покажеться вам квіточками, тому що це буде ще гірше, ніж ад. Ми заберемо всіх депутатів і навіть президента, якщо він не візьметься за голову і не стане до нас відноситися як до людей. Вручимо їм зброю, броню і відправимо сюди. Силоміць, якщо буде потрібно. Тому що їм, я вважаю, потрібно побувати тут. Побачити, як ця війна насправді, ну, длиться, що тут відбувається, як ми тут живемо, в яких умовах, як ми тут змушені виживати. От. <clears throat> Щоб вони це побачили, щоб вони це пережили, перенесли на власній шкурі. От. А ні, то ми прийдемо по вас, повірте мені, і ваші цепні пси вас не врятують. Ми дуже добре е, навчені вбивати. Ми навчені виживати, пристосовуватись. Знаємо медицину, тому що через це все ми багато вже раз проходили. От. Ми приучені вести бій, а ваші цепні пси, які ні разу тут не були, навряд чи вас врятують. Вони не готові до того, до чого готові ми. Тому задумайтесь, будь ласка. І нарешті вважайте нас за людей. Зробіть заміну. Дайте людям можливість побути трошки біля сім'ї. Ті, що вже тут більше року воюють. А ні, то буде горе.
В той же час генерал Омельченко відкрито заявляє на Зеленського про узурпацію влади, чекає можливий імпічмент. Після двадцять першого травня для генерала він більше не президент, Залужний же готує послу, це ширма. А от генерала НАТО України і Банкова побачить, генерал кричав, на жаль, більшість українців знову не чули та не стали на його захист. Паралельно з цим офіцер З С У Валерій Прозапас зазначає, прогноз Залужного і Забродського збувся. Про це попереджали ще у двадцять другому році. Зеленському і Єрмаку потрібно збиратися. Політика Андрій Рева про останні слова Зеленського щодо звинувачення щодо Залужного. Щодо заяви Зеленського про те, що плани наступу були в Росії на столі, наші журналісти почали висловлювати різноманітні конспірологічні Я вважаю, що це було спеціально провокаційно викинуто. Чому? Розрахунок на те, що у наших людей пам'ять як в акваріумної рибки. сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року виступав пан Блінкен і заявив, що через кілька тижнів почнеться український контрнаступ. Насправді контрнаступ розпочався за два місяці. Чому? Тому що з Пентагону був витік матеріалів за офіційною версією. Такий собі Джек Тейшейра, двадцятиоднолітній рядовий американський В П С, який служив на військовій базі і перебував у приміщенні, де був доступ до комп'ютерної мережі Пентагону, незаконно скопіював у своєму чаті, виклав надсекретні документи, що стосувалися планів України на наступ. Я так розумію, що наше військове командування узгоджувало ці плани з Пентагоном. Виставлені Тейшейрою документи з подробицями цих планів вийшли назовні і опинилися в руках російської розвідки. Я вважаю, що Зеленський не збрехав, сказавши, що росіяни знали. Свідченнями цього є те, що напередодні наступу української армії росіяни підірвали Каховську ГЕС. Про що це говорить? Про те, що, очевидно, початковий план наступу української армії передбачав не фронтальну атаку на Запоріжжя на Токмак, а форсування Дніпра і захід у тил. І єдиним мостом, який міг у цій справі допомогти, була гребля Каховської ГЕС. І от її росіяни підірвали саме напередодні наступу української армії. Вони фактично унеможливили фланговий маневр української армії. Вся берегова лінія Дніпра від Енергодара до впадіння в Чорне море стала такою, яку неможливо форсувати. По-перше, там мостів немає, по-друге, весь лівий берег перетворився на болото. Залишався лише один варіант дій – наступати фронтально, але фронтальний наступ на підготовлені позиції – це самогубство, якщо у вас немає переваги в артилерії та авіації. Якщо у вас немає інженерних частин, здатних подолати, розчистити, перешкодити, то на що перетворюється наступ? Він перетворюється на те, на що він і перетворився, на м'ясорубку. Під Авдіївкою були надзвичайно важкі бої. Росіяни втратили там дуже багато людей, але по суті це було те, про що ми під Роботиним робили. За чотири місяці ми прогризли коридор завдовжки дев'ять кілометрів, поклавши там величезну кількість військ. В Авдіївці росіяни реально мали перевагу в військах, кратно порівняно з нашими силами, які обороняли Авдіївський вузол. Вони мали перевагу в артилерії, в особовому складі. Вони постійно вели ротації, а у нас позиції тримала сто десята бригада, яка два роки взагалі воювала без ротації. Тобто сто десята відбивала атаки, росіяни атакували, відводили війська, перегруповувалися, поповнювалися і знову йшли вперед. А те саме і ми застосовували, коли ми атакували під Роботиним, доки вистачало війська. Зеленський заявив, от у нас чотири бригади, не було зброї. Гаразд, уявімо ідеальний варіант, а ще чотири бригади ми озброїли. І що? Хіба це дозволило би прорвати фронт і вийти до Токмака? Звісно, ні. Причини глибші. Вони полягають не в тім, що бракує десять комплексів «Патріот» і двох видів озброєнь. Аби наступати, у вас мають бути відповідні умови. У вас має бути розуміння сили засобів, потрібних для того, щоб зробити втрати мінімальними. Не можна фронтально наступати. Це ж ази військової науки. Тут не треба бути Клаузевіцем чи Наполеоном, Ганнібалом. Переможці завжди сприяє фланговий маневр, обхід військ, але не лобова атака.
Я взагалі не розумію, от ми розпочали четвертого червня наступ, розрахунок, очевидно, був на те, що ми прорвемо першу лінію оборони, росіяни втечуть і далі буде повторення харківського варіанту, але якщо вони не втекли, що далі? Далі ми вплутаємося в цю м'ясорубку, вони виставляють, ми виставляємо, і починається лобове зіткнення, боротьба за посадку, за півпосадки, атака, контратака, удар, контрудар. І оце тягни штовхай триває чотири місяці, у результаті ми втрачаємо там резерви, ми зупиняємося, тому що далі ми йти не можемо, а тим часом вони накопичили під Авдіївкою ресурси і починають контрнаступ. І нам немає чим відповідати, в нас немає резервів, їх усіх використано в бою. Тож результат, що його ми отримали, це наслідок того, що ми отак от поводилися у двадцять третьому році. Можна звинувачувати Залужного, звинувачувати генералів, але рішення політично ухвалювали не вони. Я переконаний, що Залужний пояснював Зеленському на пальцях, до чого призведе фронтальний наступ. Ну, як міг Зеленський сказати скасуйте наступ, коли Подоляк, Буданов і оця вся шелупонь вже розповіла, що завтра ми будемо в Криму. Як він міг, і тому війська пішли в наступ. Результат був прогнозований. Хто виявився крайнім? Військові. Не той, хто давав їм команду наступати, а військові, мовляв, я дав вам наказ наступати, ви його не виконали, ви винні, відповідальності за це він на себе не бере. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.